Коли нікого не було біля газетного кіоску, Карпівна швиденько дістала гаманця, просунула голову у віконце і майже пошепки попросила газети зі шлюбними оголошеннями. Молода жінка посміхнулася, вочевидь подумала, оце так бабуся, і голосно стала називати різні видання. Карпівна злякано озирнулася, хоч би нікого знайомого не було поблизу, бо сорому не оберешся, при живому дідові женихів шукати. Коли ж трішки розкошелилась на газети, то мимоволі підрахувала, вистачило б на хліб тижнів на два. І все через Максима, козла старого, каша заварилася. Прийшла на їхній склад п'ятдесятирічна комірниця Клава і допізна стала затримуватися саме тоді, коли чергував її старий. То в складі лампочка перегоріла, то замок не закривається, то терміново ящики треба переставити, а допомогти нікому. Біжить на прохідну та Максима Федоровича кличе. А він і радий прислужити, пес облізлий. Дзигою крутиться, особисто перевірить усі замки та ласкаво воркотить біля Клави, заспокоює, мовляв, усе буде добре. Та вона й не сумнівається, дуже вже їй імпонує покладливий, культурний, завжди готовий прийти на допомогу Максим Федорович. Не те, що смердючі шоферюги, так і лізуть нагло до неї з перекошеними небритими мордами. Як таких тільки жінки терплять? Клава обурюється їхньою поведінкою і скаржиться Федоровичу, що кожен намагається скривдити самотню жінку. Із сльозами на очах тремтячим голосом розповідає про свого п'янюгу безпросвітного, який ще й ревнував її до кожного стовпа та бив усім, що потрапляло під руку. Терпіла, терпіла та й кинула все і поїхала світ за очі. Живе поки що в сестри, а в неї сім'я, власний клопіт. Винайняла б квартиру та дорого, а платня невелика. Федорович їй сльози втирає, втішає, гладить Клавині пишні кучері та все голову скривджену до грудей горне. Така гарна жінка і так гірко обділена долею. Аж у самого сльоза покотиться, пригощає Клаву чаєм та бутербродами, а після роботи проводжає за ворота і довгенько вслід дивиться. Якось Клава прибігла до нього заплакана. Із сестрою посварилася, то й ночувати немає де. Федорович на жінку, як кіт на сметану, давно облизувався. Пишногруда Клава була бальзамом для підтоптаного залицяльника.
А тут пташечка летіла в його поки що сімейне гніздечко. Додому ж він її не поведе, але ж є дача. Тож став крутитися клубочком із багатьма вузликами. Не дочекалася Карпівна свого Федоровича з чергування. Не захотів чи забув зателефонувати в палкому бажанні пригріти самотнє серце на своїх холодіючих грудях. На роботі сказали, що Федорович поїхав на дачу нібито за якимось інструментом. Так припекло йому, що проти ночі рвонув, а потім зовсім від рук відбився. Не з'являвся додому по кілька днів. Усе щось облаштовував на дачі. Та Карпівні нічого не пояснював. Зайнявся ремонтом і на тому все. Проте вона помітила зміни в його поведінці. Раніше було розповідав про всі новини на роботі, кого із знайомих де зустрічав, тепер же забіжить, щоб дещо забрати, і тишком-нишком швиденько втікає. Усі ключі від дачі забрав. Карпівні навіть не заїкається про спільну поїздку, він готує їй сюрприз. Правду про неймовірну зайнятість свого Федоровича дізналася випадково. Зустріла його колегу і розповіла про несподіване бажання чоловіка впорядкувати дачу. Поскаржилася, що став якийсь чужий, речі потихеньку переносить на дачу, одягатися стало все спортивне, таких забаганок раніше не було. Той мовчки вислухав Карпівну та з пересердя аж сплюнув. Ну, Клава, шельма патлата, попався на гачок старий. Карпівну немов струмом вразило, а вона, дурепа наївна, вірила йому, як самій собі. Тепер згадала, з яким захопленням і блиском в очах він розповідав про комірницю, якими лестивими словами наділяв спокусницю. На столі під склом поклав фото Ліз Тейлор. Клава на неї дуже схожа. Коли по телевізору йшов фільм «Клеопатра», Федоровича не можна було відірвати від екрана. Там грала Тейлор, а діду в ребро штрикнула Клава, тож, певно, бачив саме її. Із ремонтом дачі зовсім відбився від дому. Потім сказав, що йому все набридло, він перейде жити на дачу. Карпівна слізно просила одуматися, прожили ж разом стільки літ, та Федорович, мов оглух і осліп, і чути її не бажає. Воістину, сивина в голову, а біс у бороду. І Клава йому небайдужа, ладен заради її кохання покинути все. Тільки з нею бути. Квартиру залишає Карпівні, а вони проживуть на дачі. Клава нібито відсудила частину житла колишнього чоловіка і має певну суму. Продадуть дачу і придбають спільне житло.
Труну тобі купить твоя Клава. Карпівна знесилено присіла на ліжко. Наодинці вона намагалася спокійно оцінити ситуацію. Душили сльози, невимовний біль скував усе тіло, запекло в серці. Добре, що ліки були поблизу. Аби якось відволіктися, увімкнула телевізор. Саме була передача про холостяків, які підшукували дружину. І в Карпівни визрів неймовірний план знайти жениха для суперниці, щоб залишила у спокої її Федоровича. Усе одно з ним пограється, як кіт з мишею, та й викине шкарбана старого, і кому він буде потрібний, окрім Карпівни? Розклала на столі газети зі шлюбними оголошеннями і за голову схопилася, чого тільки там не пропонують. І сім'ями дружити, і обслуговування забезпечених дам, і веселий відпочинок цілодобово. Дівчата здуріли і з жінками в любов бавляться, а женихи сидять у в'язниці, а на волі кохання прагне. Інвалід хоче цнотливу й багату, а дід під дев'яносто чекає повненьку і симпатичну. Однією ногою в могилі, а любові до гроба бажає. Ще й молоду подавай пеньку старому, світ перевернувся. Хлопець пропонує послуги і чоловікам, і жінкам, і не соромно таку гидоту людям писати. Карпівна з пересердя кинула газети на підлогу. Вона сама піде шукати жениха для суперниці. Складали гроші, щоб купити новий телевізор і замінити діряву огорожу на дачі. Та плани помінялися. Нехай Клава обвішає своїми ганчірками навколо їхнього гніздечка, злетиться більше женихів, а рогатий Федорович вернеться, як пес побитий. Життя на старості пішло шкереберть, треба сім'ю рятувати. Карпівна критично оглянула себе в дзеркалі. До Клеопатри далеко. Тож марафет навести не завадить. Кажуть, що в жінки дивляться спочатку на взуття, а потім на голову. Туфлі поки що почекають, а зачіску треба змінити. Хімія нині не в моді, розтріпане щось не годиться. У перукарню з'явилася з малюнком модної стрижки. Дівчата всміхнулися, розчесали рідкувате волосся, порадилися. Чимось збризкували, щось втирали в голову, тримали під сушкою, лакували зачіску, і Карпівна була приголомшена. На неї із дзеркала дивилася незнайома жінка. Не писанка, та ще поговорити можна. Те, що за ці гроші місяць би протрималась, навіть не подумала. Для того ж гроші і існують, щоб їх тратити. Так себе заспокоювала Карпівна, готуючись до битви за своє щастя. У бій, у всеозброєнні.
Ще надцять гривень залишила в косметичному салоні, де їй пропололи і пофарбували кущуваті брови, зробили чистку обличчя. Навіть придбала фігурин для стрункої фігури. Гаманець зовсім схуднув, проте Карпівна вирішила довести справу до кінця. Зробила манікюр і педикюр, купила розрекламований пояс для схуднення. Як женихів приманювати навіть для когось, то треба мати привабливий вигляд із васі. З'їздила на ринок і придбала красивий костюм кольору морської хвилі, босоніжки на невеликих стійких підборах, хоч і скромно, зате зручно. Карпівна так захопилася епікіровкою, що абсолютно спокійно сприймала короткочасні візити Федоровича по щось чергове в оновлене гніздечко із пташечкою-щебетушечкою. Де візьме, там і покладе. Карпівна без бою позицій не здасть. В одному з модних журналів вирізала портрет нареченої в білій сукні, а голову приклеїла Ліз Тейлор. У фотосалоні попросила зробити цей монтаж більшим і виразнішим. Натрапила на чорну сторінку, над якою пропонували перевірити волосся на лупу. Туди і приклеїла оновлений портрет, і самій сподобалося. Та за такою нареченою женихи юрбою гнатимуться і не такі, як її підтоптаний Федорович, залишать з дулею в кишені дурня старого. Карпівна якось чула, що в одному з парків збираються самотні чоловіки й жінки, знайомляться, співають, танцюють, фігурин і пояс для схуднення, а може, домашній стимулятор, її зачумлений Федорович допомогли Карпівні набути певної стрункості. Новий костюм їй дуже личив, а відповідно зачіска, манікюр та новенькі босоніжки немов підмінили колись стомлену і пригнічену Карпівну. Тепер це була не молода, але приваблива, готова до бою жінка. Портрет із Тейлор загорнула в газету і поклала в пакет. Урешті, через кілька зупинок тролейбусом прибула на місце дислокації. У парку «Пізнє кохання» все було організовано культурно і красиво. Музика налаштовувала на веселий лад, деякі пари танцювали, у півколі спостерігачів панувало пожвавлення. Карпівна озирнулась. Так, контингент сіренький. Для її нареченої жениха підшукати нелегко.
Несподівано до Карпівни попрямував один із претендентів. Морський кітель зразка Першої світової війни мішкувато обвисав на всохлому адміралі. Широкий кльош підмітав доріжку, а чорні лакові дореволюційні туфлі вперто задирали носки, ніби щось видивлялися на жовто-зеленому обличчі хазяїна. Галантно вклонившись, адмірал запропонував потанцювати. Карпівна ледь не зомліла. У роті кавалера стирчало тільки два зламаних зуби. Вочевидь, він зрозумів із її спантеличеного вигляду, що щось не так. Ляснув себе по лобі, із кишені кітеля дістав футляр із фарфоровими щелепами. Одразу ж надів їх на два пеньки, відвернувся від Карпівни і позамітав доріжку до огрядної дами в білому атласі. Карпівна тільки гірко посміхнулася, витягла портрет із кулька і притисла до грудей. Здається, об'єкт потрібний знайшовся. На протилежному боці вона побачила п'ятдесятирічного чоловіка досить пристойного вигляду. Він когось розшукував очима. Доки шукає, я його перехоплю, вирішила Карпівна і рішуче попрямувала через майданчик до мети. Якраз зазвучав вальс. Мужчина оминав танцюючих і ішов у напрямку до Карпівни. Тепер або ніколи. Поспішила йому назустріч. Вибачте, зупинилася і показала йому портрет. Правда, красива жінка? Чоловік від несподіванки якусь мить, не розуміючи, дивився на Карпівну, то на портрет. Дуже вам співчуваю. Швидко витяг гаманця і простягнув ошелешеній Карпівні десять гривень. Що ви? Для чого? Карпівна знічено відступила. Я подумав, що ви збираєте на похорон цієї жінки, адже вона в чорній рамці. Карпівні стало млосно. Вона сховала портрет і дістала валідол. Оце свахо, отримала аванс, будеш розумнішою іншим разом. Від образи розплакалася, так готувалася, так старалася, і все даремно. Засмучена і знесилена, на тремтячих ногах попленталась додому. Удома також чекав сюрприз. Федорович, мов нічого не сталося, на кухні чистив рибу і щось весело наспівував. Побачив Карпівну і від здивування закляк. Перед ним стояла струнка, ошатна, дуже симпатична жінка. А я вирішив з тобою відзначити наше свято. Цього дня ми познайомилися, поволі промовив Федорович і хазяйновито витер від луски ножа.
Карпівна кинула в куток пакет із портретом, безсило присіла на стільця і закрила обличчя руками. Шукала жениха, а він удома чекає. Недаремно наснилося, що знайшла стару обручку. Отже, як кажуть, хеппі-енд. Клава повернулася до чоловіка, а заблукалий Федорович постукав рогами в рідний дім. Карпівна потайки порвала злощасний портрет на дрібні клаптики, викинула в унітаз і спустила воду.